Вітаю! Мене звати Катерина і ви на каналі Заміські Будні. Сьогодні покажу вам трішки дивну, але дуже корисну городню пораду, як і навіщо топтати цибулю. Так, знаю, <laughs> звучить дивно та незвично, але це реальна агротехніка. Суть у тому, що коли пір'я цибулі занадто високе, рослина витрачає всі сили на нього, а головка не росте. А найкращий момент для топтання, коли цибуля сама почала лягати, або коли почало жовтіти пір'я, або вже коли пройшло 70-80 днів від сходів. У мене цибуля посаджена восени разом з чесником. Весна була теплою, і вже пройшло ті 80 днів дуже давно. А до того ж цибуля почала сама лягати і, звичайно, жовті кінчики в неї. Отже, топчу цибулю. А якщо ви садили весною, то ще трохи почекайте, ще зарано. Десь через 2 тижні приблизно можна це робити, але дивіться на свої рослини. В топтанні взагалі нічого складного немає. Все просто. Обережно пригинаємо пір'я до землі. Можна ногами, як я це роблю, а можна просто придавити руками. Саме головне не зламати повністю стебло. Ось тут мене чоловік, до речі, скосив, то треба буде зараз цю цибулинку і вирвати. Після цієї процедури топтання стебло вже рости не буде, а буде починати саме нарощувати соковиту головку. І зберігатися вона буде краще. Якщо цього не зробити, то цибулина буде меншою. І знаєте, таке буває, що цибулька гарна, тугенька, взимку берете, а розрізаєте, а вона вже всередині почала гнити. І, звісно ж, запах гнилі. Оце може бути таке, якщо не топтати цибулю. Тож усім гарних врожаїв і до зустрічі у нових відео!